У 19 років Сергій поїхав у Велику Британію, де спершу навчався у Лондонському коледжі, а потім там, в Лондоні, він непогано заробив. Він працював місяць на будівництві, кілька місяців вантажником на фабриці фруктових соків, а потім потрапив у лікарню через травму. Його дуже серйозно вдарили. Тоді в Лондоні він жив у будинку разом з іншими хлопцями і дівчатами. Всього їх було 9, і якось група вихідців з Африки і арабських країн проникла в їхній будинок. Вони шукали хлопця однієї з дівчат, яка там жила. Ну і коли з'ясувалося, що того бойфренда у будинку немає, незнайомці хотіли забрати дівчину, щоб вона показала їм, де живе її хлопець. І так сталося, що Сергій отримав від них чимось важким по голові. Він пам'ятає, що встиг викликати поліцію, і все.
Я лежу посеред квартири в калюжі крові, ока не видно, а поліція заходить і першим ділом питається: "Ladies and gents, your passports."
Обалдеть.
У Притули була серйозна травма через те, що кров запеклася як з внутрішньої, так і з зовнішньої стінки очного яблука. Йому певний час не могли встановити діагноз. Коли Сергію стало легше, він повернувся до роботи і почав працювати офіціантом. І був дуже привітним з відвідувачами, намагався догодити і отримував дуже гарні чайові. Тож він заробив певну суму і поїхав до Києва зробити операцію. Як зараз пам'ятаю, що 19 грудня 2000 року в Київському центрі мікрохірургії ока йому зробили 5 операцій за раз. Прибрали катаракту, встановили штучний кришталик і зшили зіницю, яка була розбита. З того часу у Сергія не все добре з зором, але він ніколи не сумував через це, а завжди знаходив позитивні сторони.
Коли тобі 19-20 і в тебе око як в кота, завжди шукай в мінусах плюси.
Ага.
І коли дівчинка тобі каже: "Боже, в тебе око як в кота", а ти кажеш: "Мяу".
До речі, Притулі батьки тоді сказали, що всі гроші, які він заробив у Лондоні, пішли на операцію. А пізніше, коли він вперше одружувався, його мама дістала конверт, в якому лежало 1340 фунтів. І це були, власне, ті гроші з Лондона. І виявилося, що насправді батьки весь час їх берегли, а операцію зробили за свої кошти.